Референдуми, проведені Росією на українській території, ясна річ, не є справжніми референдумами, це стосується і Кримського чотирнадцятого року. Проводились вони під окупацією, а підрахунок голосів ніхто не контролював. Проте періодично від західних і не тільки політиків можна почути думку про те, що консенсусом між сторонами може стати проведення справжніх референдумів на так званих спірних територіях, щоб визначити, чого насправді хочуть місцеві жителі. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому таку ідею неможливо реалізувати і чому такі референдуми також не можна буде вважати об'єктивними та чесними. Що стосується самої ідеї, то вона не є мейнстрімною. Українська влада заявила, що не збирається проводити подібні референдуми, ратуючи за свою територіальну цілісність. Російська влада аналогічно не хоче про це й говорити, оскільки вважає свої референдуми легітимними та справжньою думкою людей. Це не так зрозуміло, більше того, раніше анексовані території вже закріплені в російській конституції, що також накладає додаткові проблеми для російської влади і може призвести до негативного прецеденту. Оскільки згідно з російським законодавством повернення Запорізької області, наприклад, буде тим самим, що і відділення Чечні чи ще якогось російського регіону в межах справжніх російських кордонів. Сама ж тема справедливого референдуму може здаватися ідеальним компромісним варіантом, проте існує низка проблем з його проведенням, не кажучи вже про небажання обох сторін це робити. Перша найважливіша проблема – це масова еміграція людей з окупованих територій. З початком війни мільйони людей залишили свої місця проживання та перебувають за межами рідних будинків. Хтось переїхав на підконтрольну Україні територію, а хтось виїхав за кордон. Існують різні оцінки відсотка тих, хто виїхав, вони варіюються від тридцяти до сімдесяти відсотків. Наприклад, Маріуполь навіть офіційно окупаційна влада говорить про зменшення населення більш ніж на п'ятдесят відсотків. Пушилін влітку цього року говорив, що в місті проживає близько двохсот тисяч осіб. За українськими оцінками, на момент окупації міста там залишалося приблизно сто-сто двадцять тисяч осіб. Це все приблизні оцінки, але вони показують, наскільки складна ситуація. Ряд населених пунктів у ході війни було взагалі знищено, і там тепер ніхто не живе. Це сталося із Попасною, Мар'їнкою, Бахмутом та безліччю інших міст. Підконтрольні Україні міста, які перебувають на лінії зіткнення, також потрохи порожніють, відтік населення там не такий великий, проте частина населення виїжджає або раніше виїхала з міркувань безпеки. Отже, виходить так, що на територіях, на яких передбачається проведення справедливого референдуму, проживає лише частина місцевого населення, а думка тридцяти або п'ятдесяти відсотків місцевих жителів, які залишили регіон через війну, просто не буде враховано.
Очевидно, що таким чином жодного об'єктивного результату неможливо отримати. Окремо варто зазначити, що в ході бойових дій загинуло чимало українських військових та цивільних, що також спотворюватиме результати референдуму. Аналогічна історія сталася із землями, які були окуповані з чотирнадцятого року. Люди їх масово залишали також через активні бойові дії або просто через неперспективність регіону. Окуповані землі Донецької та Луганської областей з чотирнадцятого року рік у рік лишалися людей. Найбільше місто регіону Донецьк із великого міста-мільйонника перетворилося на напівпровінційне місто. За українськими оцінками там проживає близько трьохсот тисяч осіб, за російськими – шістсот тисяч. Навіть за останніми даними населення за цей час скоротилося майже вдвічі, менші міста опинилися ще в більш тяжкому стані, особливо після того, як російська влада евакуювала підприємства з Д Н Р, тобто просто вивезла обладнання на територію Росії, залишивши регіон практично без роботи і підсадивши на дотації. Тому проводити референдум через дев'ять років після окупації ще безглуздіше заняття. Незважаючи на те, що у Криму до двадцять другого року не було бойових дій, зміна у складі населення там теж відбувається. Після анексії Криму його залишило близько ста тисяч людей через погрози репресій та розправ. Наприклад, таким чином Крим мав залишити голова кримських татар Мустафа Джемільов, якого переслідували за проукраїнську позицію. При цьому після анексії у Крим нахлинули росіяни з інших регіонів. За оцінками української влади до Криму переїхало понад п'ятсот тисяч росіян, за офіційними російськими даними сто п'ятдесят тисяч. Так чи інакше, це суттєво змінило структуру населення Криму за часів анексії, яке навіть не сягає двох мільйонів. Отже, можна сказати, що населення цих регіонів через війну та окупацію Росії вже суттєво змінилося, тому референдум не відображатиме реальних настроїв усіх жителів регіонів. Друга проблема – це депортації та репресії. На цих територіях Росія проводила і проводить досить жорстку політику по відношенню до місцевого населення, особливо нелояльного. Це було і на інших окупованих територіях із чотирнадцятого року, так і на нових із двадцять другого року. Окупаційна влада створює специфічний зріз населення, частину населення піддають репресіям, хтось пропадає безвісти, а деякі просто змушені залишати свої будинки через незгоду та загрозу життю. Таким чином відбуваються зачистки, а в регіоні залишаються проживати або лоялісти, або конформісти. Останні також періодично можуть перетворюватися на лоялістів або просто стають залежними економічно від чинної окупаційної влади. З початком двадцять другого року Росія навіть демонстративно почала депортувати людей з їхніх рідних земель за незгоду з владою. Федеральні ЗМІ вже неодноразово показували кадри, як людей просто виганяють із окупованого регіону через дискредитацію російської армії або з подібних приводів. Тому частина населення, яке не хотіла залишати територію навіть після окупації, все одно витісняється з регіонів, зазвичай це не згодні з російською владою.
Таким чином, регіони по суті зазнають русифікації і на цих землях залишається проживати лише лояльне населення. Третя проблема – інформаційне спотворення та пропаганда. Для проведення чесних і прозорих виборів чи референдуму, крім того, що голоси мають рахуватися чесно, необхідні й інші умови. Наприклад, рівномірне висвітлення у ЗМІ різних політичних програм, допуск на центральне телебачення всіх кандидатів та їх політичної агітації, свобода слова і можливість вільно висловлюватися і так далі. Тільки подібне становище може гарантувати справедливий демократичний процес, коли виборець може обрати кандидата і коли є повноцінні альтернативи тій чи іншій думці. Вище перелічених речей немає навіть на території самої Росії, а на окупованих територіях все ще гірше. У Криму та окупованих територіях з чотирнадцятого року ситуація з цим загалом критична. Люди протягом дев'яти років мали обмежений доступ до інформації, а на півострові працювало лише федеральне телебачення. Щодо нині окупованих територій, то на них інформаційна цензура сильніша, ніж у Росії. Так, місцеві оператори та постачальники інтернету закрили доступ до багатьох іноземних сайтів, месенджерів та соціальних мереж, навіть до тих, що працюють у самій Росії. Неотримання альтернативної інформації протягом багатьох місяців і навіть років зрозуміло спотворюватиме електоральну картину, і щоб відновити інформаційний баланс, потрібен не один рік. Ще важливою темою можна відзначити економічні стимули громадян. На окупованих територіях Москва намагається підіймати лояльність населення за рахунок високих зарплат і за рахунок переманювання людей у держсектор економіки. Таким чином, населення стає все більш залежним від окупаційних властей, завдяки чому влада може чинити тиск на громадян під час референдуму чи подібних заходів. Питання перебування російських військових також залишається відкритим, якщо вони будуть на території, то про такий референдум неможливо буде в принципі говорити. Такі умови будуть неприпустимі. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що незважаючи на привабливість ідей про проведення чесних референдумів на окупованих територіях або так званих спірних, зрозуміло, такі референдуми не покажуть справжніх результатів. Багато місцевих жителів були змушені тікати з регіонів через війну, суттєва частина населення просто відсутня, ще частина була видавлена з регіону окупаційною владою і чимало загинуло. При цьому інформаційна політика регіонів є вкрай односторонньою і підцензурною російській владі. Це спотворюватиме результати будь-якого опитування чи виборів. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.